Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Китай охопили масові протести, причини у всіх різні, а протестувальники нерідко вступають у сутички з поліцією. Докладніше про їх причини. Вашингтон кардинально змінив свій підхід до компартії Китаю за останнє десятиліття. Як саме й чому?
Мита 45-го президента Трампа стали першим реальним викликом китайській компартії.
Міністр охорони здоров'я США Роберт Кеннеді-молодший критикує ВООЗ за залежність від Китаю. Про це він заявив у той час, як США готуються вийти з організації. У кількох регіонах Китаю цього місяця відбулися масові протести. Причини невдоволень різні. Водночас протестувальники нерідко вступали в сутички з поліцією. У північній провінції Хебей, неподалік від Пекіна, на акцію протесту вийшли тисячі вимушених переселенців.
In northern China's Hebei province, close to Beijing, thousands of villagers began a protest in front of local officials on Sunday.
Місцева влада знесла їхні будинки і забрала землю під будівництво аеропорту.
All of them had been apartments they were placed in as compensation.
Люди незадоволені маленькими квартирами, в які їх переселили.
The protest has continued for more than a week. Over in southern China's Guangdong province, construction workers packed the office of one residential compound, complaining about overdue paychecks.
Протести тривають вже понад тиждень. А у південній китайській провінції Гуандун будівельники зайняли офіс одного з житлових комплексів і вимагають виплатити їм просрочену зарплату.
The protest continued from daytime in the aftermath of sky-high trade tariffs between the U.S.
Багато робітників не покидали офіс ні вдень, ні вночі і спали на підлозі.
and China. Exporters are also protesting slow business conditions.
Експортери також протестують через погіршення умов ведення бізнесу після початку торгової війни між США і Китаєм.
Hundreds of merchants in western China's Xinjiang region gathered over the weekend. That's to demand refunds for the fees they paid to set up booths at a trade fair, but the event proved unprofitable.
Сотні продавців у західному китайському регіоні Сіньцзян вимагають повернути їм гроші, які вони заплатили за участь у торговому ярмарку.
Some of them reported that among 300 merchants, only 3 orders were secured across the entire fair.
Вони кажуть, що з 300 продавців замовлення отримали тільки троє. Влада направила поліцію для розгону протестувальників.
Hundreds of unemployed workers gathered in front of a state building in northern China last Thursday, demanding social benefits they were entitled to, but that had been delayed.
Минулого тижня також спалахнуло кілька акцій протесту. В одному випадку сотні безробітних зібралися перед державною установою на півночі Китаю, вимагаючи виплатити соціальну допомогу.
Another protest was held by victims of investment fraud. In central China, hundreds of people were seen clashing with police officers on Wednesday.
Іншу акцію протесту провели жертви шахраїв у центральному Китаї. Під час неї спалахнули сутички з поліцією.
Their hard-earned savings had been stolen after a company's executives conned them and disappeared with their investment money.
Протестувальники заявили, що їхні заощадження вкрали керівники однієї з компаній, у яку вони інвестували.
Social unrest is rising across the board inside China.
Соціальні хвилювання зростають по всьому Китаю.
It's spurred on by poor economic conditions and suffering under the Chinese regime.
Олії у вогонь підливає і спад в економіці. Ми будемо стежити за розвитком ситуації.
We'll keep you updated as the situation develops.
Палата представників Конгресу США недавно затвердила два законопроєкти, спрямовані на протидію китайській компартії. Багато хто вбачає в цьому ознаку того, що Вашингтон кардинально змінив свій підхід до Китаю порівняно з тим, що був 10 років тому.
Ми обговорили це питання з Яном Якіликом, ведучим програми American Thought Leaders. Яне, дуже дякую, що приєдналися до нас.
Jan Jekielek, thank you so much for joining us.
Раді бачити вас у програмі.
Great to have you on the show.
Дуже радий.
So good to be here.
Недавно Палата представників ухвалила два законопроєкти, спрямовані на протидію Китаю.
So this is quite fun. Well, recently we saw the House pass two bills aimed at countering China.
Один із них називається «Закон про захист Фалуньгун».
One was called the Falun Gong Protection Act that passed by unanimous voice vote, and the other was the Stop Forced Organ Harvesting Act that passed 406-1.
Його ухвалили одноголосно, а інший – закон про заборону примусового вирізання органів. За нього віддали 406 голосів.
The one vote against it was Republican Massie.
Єдиний голос проти був від республіканця Месі.
But how significant is this two bills in 3 days?
Наскільки важливі ці два законопроєкти?
Well, it's enormously significant. And for someone who's been following this issue for almost 20 years now, it was basically in 2006, seeing a really, murder of innocent prisoners of conscience for their organs.
Вони надзвичайно важливі. Для людини, яка стежить за цим питанням уже майже 20 років, у 2006 році я дізнався про те, що це справді відбувається: примусове вирізання органів, убивство невинних в'язнів сумління заради їхніх органів.
It sounds like this wild conspiracy theory.
Це звучить як теорія змови, як вигадка, щоб виставити когось у поганому світлі.
It sounds like something made up to make someone look bad. It's something that people don't want to ever believe could be happening.
Люди не хочуть у це вірити. За словами Девіда Мейтеса, одного з головних розслідувачів, це зло, якого ще не було на цій планеті.
According to David Matas, one of the lead researchers, an evil yet to be seen on this planet.
Довгий час цього питання уникали, особливо на федеральному рівні, і тільки в останні кілька років його підняли до рівня законопроєктів.
And it's only really been in the last few years that this issue has really gotten play at the level of laws as opposed to resolutions where it's been touched on in the past.
Раніше це були резолюції. І є ще третій законопроєкт, який ухвалили в Аризоні.
So hugely significant.
Він забороняє страховим компаніям оплачувати трансплантацію в Китаї.
Arizona becomes the fifth state to enact such legislation.
Аризона стала п'ятим штатом, який ухвалив такий закон.
So it was actually like a huge week for these issues in the U.S.
It does seem like there's almost a change in the way the U.S.
Схоже, в США змінився підхід до політики та висвітлення прав людини.
is doing policy or highlighting human rights.
Раніше ми часто чули, що США говорили про це, але не діяли на законодавчому рівні.
In the past, you often hear the U.S. talking about it, but not really taking legislative action, as you're mentioning.
І ось готується вже третій законопроєкт.
Seems there's almost a third bill in the works here as well, kind of in line of what you're just talking about in terms of Arizona.
Він повторює той, який ухвалили в Аризоні.
And this bill is interesting because it does kind of what these five bills that have been passed in the states, most recently Arizona, do, which is basically prevent people from being paid by insurance and Medicare for transplants they would get in communist China.
Цей законопроєкт цікавий тим, що він, як і п'ять законопроєктів, ухвалених на рівні штатів, зокрема й в Аризоні, не дозволяє страховим компаніям оплачувати трансплантацію в комуністичному Китаї, щоб зменшити масштаби трансплантаційного туризму.
Я хочу розібратися з двопартійною підтримкою.
I want to dig into the bipartisan support because, as you just mentioned, Moolenaar, the House Select Committee on the CCP is a bipartisan group.
Джон Муленар очолює комітет Палати представників з питань Китаю. Це двопартійна група, і підтримка цих законопроєктів досі була двопартійною.
In terms of support for these bills so far have been quite bipartisan.
Well, it's actually interesting. The China issue, I mean, for years and years, for decades, the Kissinger doctrine, this idea that, I mean, this is my, of course, me being a little bit glib here, but if we pump enough money into China, they're going to become like us.
Цікаво, що в питанні Китаю протягом десятиліть був майже двопартійний консенсус щодо доктрини Кісінджера. Це ідея про те, що якщо ми увіллємо в Китай достатньо грошей, то він стане таким самим, як ми, стане демократичним. У 2016, 17, 18 роках почалися серйозні зміни в розумінні комуністичного Китаю, усвідомленні того, що він дійсно грає нечесно, що він проти Америки.
It's going to become a democracy. And so really weren't playing fair, that they were really against America. And even a lot of the policies that were developed during Trump 45, including some of the tariffs.
Мита 45-го президента Трампа стали першим реальним викликом китайській компартії, який змусив її зробити те, що вона не хотіла робити.
I mean, the tariffs and Trump 45 were the first real, I think, challenge to the Chinese Communist Party, to try to forcing them to do something they didn't want to do in a way that would always work out, sort of their version of the win-win, which is two wins for me, so to speak, right?
Існує думка, що не варто зачіпати почуття китайців і змушувати їх заганьбитися, а вони вміло користувалися цим, реалізовували свою стратегію безпрограшної ситуації, подвійної перемоги. І адміністрація Байдена фактично зберегла деякі зі стратегій попередньої адміністрації, що стало серйозним зрушенням.
And this was the first time. So the Biden administration actually kept some of these policies, and it did represent a major shift.
Я думаю, що існує двопартійний консенсус. Ось чому ці закони ухвалили.
So I do think there is a bipartisan perception.
Я маю на увазі одноголосно ухвалений закон про захист Фалуньгун і закон про заборону примусового вирізання органів.
That's why this legislation is passing. I mean, Falun Gong Protection Act is unanimously
Міністр охорони здоров'я США Роберт Кеннеді-молодший різко розкритикував Всесвітню організацію охорони здоров'я. Він сказав, що вона вмирає. За його словами, одна з головних причин виходу США з організації – значний вплив на ВООЗ Китаю. Водночас він звернувся до світових лідерів охорони здоров'я в Женеві.
This all became obvious during the COVID pandemic when the WHO, under pressure from China, suppressed reports at critical junctures of human-to-human transmission and then worked with China to promote the fiction that COVID originated from bats or pangolins rather than from a Chinese government-sponsored research at a biolab in Wuhan.
Усе це стало очевидним під час пандемії ковід, коли ВООЗ під тиском Китаю замовчувала повідомлення про передання вірусу від людини до людини, а потім співпрацювала з Китаєм, просуваючи ідею про те, що ковід походить від кажанів, а не внаслідок спонсорованих китайським урядом досліджень у біолабораторії в Ухані.
Current reports indicate that the number of deaths for COVID-19 reached at least 7 million worldwide.
Згідно з наявними звітами, кількість померлих від COVID-19 сягнула щонайменше 7 мільйонів осіб по всьому світу.
The Trump administration slammed the WHO for its handling of the global health crisis and lack of independence for China.
Адміністрація Трампа критикує ВООЗ за її ставлення до глобальної кризи охорони здоров'я і залежність від Китаю.
When President Trump took office in January, he quickly signed an executive order to pull the U.S.
Коли президент Трамп вступив на посаду в січні, він одразу підписав указ про вихід США з ВООЗ і скорочення її фінансування.
out of the WHO and cut U.S. funding for it. Trump attempted to resign from the WHO in 2020 during his first term, but due to a one-year resignation notice, former President Biden was able to withdraw that decision when he took office.
Трамп намагався вийти зі складу ВООЗ 2020 року під час свого першого терміну, але президент Байден відкликав його рішення. Примітно, що населення Китаю більш ніж утричі перевищує населення США, але водночас Китай вносить менше коштів в організацію.
Notably, China's population is over 3 times larger than America's, but China contributes less money to the organization.
У 2020 році ВООЗ проігнорувала попередження Тайваню про COVID-19, коли вірус тільки з'явився.
Looking back on 2020, the WHO also ignored warnings from Taiwan about COVID-19 when it first emerged.
Влада острова повідомила про свої побоювання за кілька тижнів до того, як Китай визнав факт спалаху.
The island shared its concerns with the organization weeks before China admitted the outbreak was happening.
Попри готовність Тайваню до співпраці, йому багаторазово відмовляли у вступі до ВООЗ.
Despite Taiwan's openness to cooperate, the island has also been repeatedly blocked from joining the WHO.
Багато в чому це пояснюється тиском Китаю на організацію. Водночас на нещодавній зустрічі в Женеві обговорювали, як ВООЗ розв'язуватиме проблеми з фінансуванням, що виникли у зв'язку з виходом США зі складу організації.
That's largely due to pressure from China, which continues to influence the organization's decisions. Meanwhile, the recent meeting in Geneva focused on how the WHO plans to handle the upcoming funding gaps left by the U.S.
США вийдуть із ВООЗ 2026 року через рік після офіційного повідомлення.
resignation. The U.S. is set to officially withdraw from the WHO in 2026, following the required one-year notice.
Президент Тайваню Вільям Лай заявив, що Тайвань готовий вести діалог з Китаєм. І він додав, що острів і далі зміцнюватиме свою обороноздатність. Про це він сказав у першу річницю свого президентства.
我们会持续不 断的。
We will continue to strengthen our national defense capabilities, whether it is through foreign military procurement or building resilience in our national defense.
Ми й далі зміцнюватимемо нашу обороноздатність шляхом закордонних військових закупівель і підвищення нашої національної безпеки. Ми й далі розвиватимемо нашу економіку, вироблятимемо на Тайвані і продаватимемо нашу продукцію всьому світу.
Secondly, we will continue to strengthen our economic development, grow in Taiwan, and sell our products to the world.
Ми не будемо складати всі яйця в один кошик.
We won't put all our eggs in one basket.
Лай торкнувся й інших тем.
Lai also outlined other topics, including national security.
Він пообіцяв зміцнювати оборону Тайваню як шляхом міжнародних військових закупівель, так і шляхом внутрішніх інновацій.
He pledged to continue strengthening Taiwan's defense through both international military procurement and domestic innovation.
Що стосується торгівельної політики, Лай наголосив на стратегії Тайваню щодо поглиблення економічних зв'язків з усіма демократичними партнерами.
On trade policy, Lai highlighted Taiwan's strategy of deepening economic ties with democratic partners beyond the United States.
Він також розповів про збільшення присутності американських компаній AMD, Nvidia та інших на Тайвані.
He also spoke of the expanding presence of American companies AMD, NVIDIA, and others in Taiwan.
За його словами, вони допоможуть зміцнити економіку острова.
He said they can strengthen the island's economy.